Тренування за допомогою лазертагу, щоб не помилятися на полі бою. Таку технологію використовують країни НАТО для навчання своїх бійців. Цей досвід перейняли і військовослужбовці штурмової роти 783-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Цей підрозділ виконує бойові завдання у найзапекліших точках України: Бахмут, Майорське, Нью-Йорк, Зайцеве, Хромове та інші. Тож як триває навчання штурмової роти, знає, розповість Halyna Fedorchenko.
На цьому полігоні створили умови, які максимально відтворюють реальний бій.
С правого фланга. Попробуем зайти им в тыл. Если встречаем тут большое сопротивление, много людей, мы оттягиваемся.
Відпрацювання тактики і стратегії – головна увага на тренуваннях. А правильно поставлене бойове завдання, за словами інструктора, 50% успіху.
Використовує карти, використовує сектора, використовує напрямки, можна дуже добре напрацювати іменно ці моменти. Но саме головне, це повернуся опять же комунікація. Комунікація внутрі самої команди.
Бійці штурмової роти відпрацьовують орієнтування у приміщеннях та в умовах міста.
Ребята навчаються не зупинятися на відкритих відстанях. Вони навчаються ходити від точки до точки, вони навчаються планувати свій маршрут. Як спланувати, як правильно зайти, як правильно зайти на сектор, де ви при цьому не будете самі вражені, де ви при цьому не зможете максимально нанести урон супротивнику.
Для навчання використовують бойові автомати, на яких встановлене електронне обладнання. Це імітує реальні бойові дії. Зброя стріляє інфрачервоними променями, які не бачить людське око. А датчики на бійцях вловлюють ці промені.
Це обладнання дозволяє напрацьовувати такі моменти, як комунікація внутрі команди, напрацьовка групами, двойки, тройки, заходи в кімнати, зачистка приміщення, штурмові операції.
Тренування за допомогою лазертагів позитивно оцінюють і бійці.
Ті люди, які тренувалися іменно на лазертаг і які не тренувалися, це дуже було видно. Боєць більше чувствує себе на полі бою уверенно, где-то на процентів на 80.
Нові технології навчання дозволяють помилятись, аналізувати прорахунки як окремого бійця, так і всього підрозділу. І головне – повторювати бій, щоб відпрацювати навички. Бо ж на полі реального бою кожна помилка може вартувати життя. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».